На огляді у нас ось така покришечка. Її розмір три двадцять на вісімнадцять. Вона підходить на старий Мінськ, також на Іж може бути встановлена. Також іде на всіх майже китайських мотоциклах сто двадцять п'ять сто п'ятдесят кубів, Вайпер. Дана покришка камерою не комплектується. По фірмі нічого вам не скажу, це китайська гума. Ось такий протектор. Зараз попробую. Ось так, добре видно. три двадцять на вісімнадцять. Вона абсолютно нова, вона не була ні разу встановлена. Також під кінець мотосезону невеличкі розпродажі. Кому треба, є камери дуже гарної якості. Хто буде замовляти, запитуйте. Все підскажу. Там в шапці профілю є мої номера телефонів, є Viber, можна зателефонувати. Бажано з дев'ятої до дванадцятої. Ось така гума. Відправка новою поштою. Відправити можу кожний день. Також є самовивіз, місто Апостолове, привокзальний ринок Транзит, магазин запчастини. Ось така гума. Ціна її шістсот гривень. Тому, кому цікаво, пишіть, замовляйте. Всім гарного дня, дякую за увагу.